Усім привіт! Вітаю вас на каналі. І сьогоднішній влог я хочу почати з того, що я зараз сиджу і я намагаюсь пригадати, чи була у мене раніше сиворотка лише з вітаміном С. Мабуть, не було, а дарма. Тому що у мене зараз така сиворотка з вітаміном С. Якщо, дівчата, робіть скріншот. І буду з вами відверта. Я інколи забуваю наносити крем з ес пе еф. У мене він є, я забуваю. Тому що та скільки я тут швиденько я вискочила, тому що будь-який крем моє обличчя носити ніяк не може. Йому важко, я не знаю, чому так. І пігментація, вона влітку більш виражена на обличчі. У мене є тут недолік такий, я це знаю. І я помічаю, що вітамін С лише, і якщо я не забуду і кожного вечора і ранку я наношу, то я навіть не помічаю, що в мене тут є. Зараз я про це згадала, знов нанесла. От як ми інколи самі про себе забуваємо. Тому, дівчата, раджу, не обов'язково таку, можливо, є краща, можливо, є інша, а можливо, просто брати лимон, ну це лимон не накупися, я так думаю. Я пам'ятаю, знаєте, я зараз пригадала, до речі, моя матуся, вона, в неї теж була така проблема, і вона просто брала лимон, і вона отак от протирала, трішки прикладала, але довго вона не тримала. Просто звичайний лимон. І, до речі, можна лимоном і обличчя протерти. Але зручно, коли є сиворотка, бо то забув лимон купити, то ще щось, а так. І зараз у мене на обличчі нема ні-, нічого. Я вмилась, я тільки цю сиворотку нанесла, немає ні тоналки. Тоналки взагалі, до речі, дівчата, у мене немає, є тільки пудра. Але і пудру я зараз не наносила, вмилась, сиворотка і м, обличчя дихає, воно якось легко так.
Думаю, що хотіла вам сказати? В аптеці я купувала цю сиворотку. Ну, можливо, вона ще десь є, я не звертала увагу. В аптеці я купувала, якщо комусь буде цікаво. Ну, можливо, вона є і там десь в магазинах. Я не звертала, чесно кажучи, увагу. Я купила, і поки у мене є, і вистачає надовго, тому в магазинах я вже не звертаю увагу на продукт, який в мене є. А у нас зараз світло частіше вимикають, інколи не за графіком, і зараз на пів дев'ятої ранку я швиденько вмилася одразу до вас, завантажила машинку, нехай там іде прання, тому що наша станція, вона не тягне машинку, вона не тягне фен. Ну, нічого, якось так підлаштуємося. А погодка у нас сьогодні така похмура трішки, не так спекотно. Закінчиться в мене прання, то я піду в магазин, буду робити покупки. Знаєте, чим я зараз займаюся? Дівчата, у кожного є такий зошит. Ну, не саме такий, але з рецептами. І я дивлюся рецепт кабачат в томаті на зиму, тому що я, знаєте, що думаю, деякі речі, які я раніше там заморожувала на зиму, ще щось, зараз я намагаюся підготуватися так, щоб, незважаючи на те, є електрика, нема, а воно не зіпсувалось. І раніше я відходила від консервації, зараз я до неї повертаюсь. І це сіла і дивлюся рецепт, колись писала. Дівчат, якщо, то зробіть скріншот. Тут нічого такого складного немає. Салат з кабачків – це ем, перевірений рецепт. Переписувати тут російською мовою, ну я не буду переписувати зошит, це ну, навіщо? І так всі все зрозуміють. Один літр томатного соку, три штуки красного болгарського перцю, двісті грамів олії, о, олію правильно написала, сто грамів цукру, шістдесят грамів сіль, Одна головка часник на терці, сто грамів петрушки, оцет сто двадцять грамів. Так, все довести до кипіння, два кілограми кабачків нарізати, як вам подобається, прокип'ятити п'ятнадцять хвилин і закатати. Виходить сім-вісім банок півлітрових. Тому, ну, до речі, я напишу в описі під відео все оце, може кому буде цікаво, може хтось скріншот не зробить. От. І такий салат з кабачків взимку, ну, дуже смачний, це перевірений рецепт. І, до речі, цей рецепт мені дала кумаська. Я вже колись робила, нам сподобалось. Так, відкрив баночку і салат готовий. Хоча раніше, раніше, та й, можливо, і зараз, я більш перевагу даю взимку салати, це буряк, ти відварив, це дуже, по-перше, корисно для здоров'я. І не треба про це якось і забувати. Відварив буряк, роби який хочеш салат, з олійкою, з майонезом, з чесничком, зелень, зелений горошок додавай. Потім редька, потер на тертушки, теж олійка, сіль, там моркву додай. Це свіжі вітаміни. І це продається взимку, і це не коштує дуже дорого. Ну, якщо порівнювати, наприклад, свіжі помідори, огірки, там, скільки вони взимку коштують і які вони, чи вони корисні, ні. Це я так, що згадала, то кажу, я не готувалася, щоб так. Маринована капуста я теж роблю. Зробила і вистачає на тижня-два, і в мене є рецепти на салаті, ой, рецепти на, кал-, на каналі, на салаті. Тому, кому цікаво, я поділилася з вами рецептом кабачків. Про це я думала і вам сказала. Так, за кабачата я вам сказала. А сама знаєте, що планую? Планую свій день. Тому що через дві години у нас знову будуть вимикати електрику. І незважаючи на те, що у нас є станція, але у нас проблема з інтернетом. І цю проблему ми будемо вирішувати.
Проблема з інтернетом у тому, що, незважаючи на те, що Wi-Fi у нас працює, але обладнання, я вже казала, нашого провайдеру, воно стоїть на іншому будинку. І нас вимикають, у нас немає, наприклад, електрики, немає інтернету. Потім той будинок вимикають, на якому стоїть обладнання, і там не, інтернет не працює. І у мене що є електрика, немає інтернету, і треба цей момент підловити. Ми зверталися до провайдера, але в мене таке враження, знаєте, що на нас просто якось наживаються, і незважаючи на те, що ми постійні клієнти вже більше двадцяти років, спочатку, як інтернет запустили, це з дві тисячі другого року або три, з дві тисячі другого року, або дві тисячі третій, я вже пам'ятаю, у нас був інтернет, Катя вже була в школі, навчалася, і інтернет у нас був. І подзвонили і кажемо, як можна вирішити це питання, щоб поставити оптоволокно. І ми сплачуємо сто вісімдесят п'ять гривень на місяць. Але у нас майже немає інтернету. Або робіть перерахунок, або, будь ласка, щось робіть. І нам такі умови поставили, що ви ще знайдіть трьох людей з вашого під'їзду, тоді нам рентабельно буде ставити вам інтернет. І такі умови підключення, безумовно, буде безкоштовним, але умови на півроку наперед, щоб ви заплатили, це тисяча шістсот з чимось. Тобто, як я можу платити наперед, якщо я не знаю, що буде завтра? Ми сьогодні вам платимо і ми вашу послугу не отримуємо. Кому це цікаво? Ну, так. Тому ми будемо шукати іншого, збирати інформацію, щось вирішувати з інтернетом, тому що так не буде діло. Не хочеться платити за те, чого ти не можеш отримати. І тому в мене ще дві години, щоб встигнути змонтувати відео і завантажити його на YouTube. У таких екстремальних якихось умовах. Ой, дівчата, хай Бог милує, нічого.
Я не жалкуюся, просто кажу, що якось не дуже порядно провайдер відноситься до своїх клієнтів. Таке враження, ну, ти як побігай, пошукай нам клієнтів, бо нам рентабельно невигідно. А рентабельно вигідно отримувати щомісяця плату. Ну, якось, ну, мені такі відчуття не дуже подобаються. Знаєте, що я згадала? Це я вам сьогодні розповідала про сиворотку для обличчя. І я пригадала, я хочу вам розповісти деякий момент з мого життя. Машинка працює. <laughs> Маю надію, що вона нам не заважає. Я до косметолога ходила не часто, я до косметолога ходила не все життя, а останній, перший раз я пішла дві тисячі вісімнадцятий рік. Це була моя знайома. Вона розповідала мені про мікротоки для обличчя, те, що це дуже корисно. Мікротоки – це краще, ніж масаж, як вона казала, тим, що воно йде глибше і кровообіг поліпшується, підвищується імунітет. І навіть у кого був там гайморит такий, знаєте, нос забитий, ще щось, то допомагало. І я пішла для того, щоб у мене була тоді алергія, і я думаю, можливо, я, ну, щось таке пов'язано, я зараз не пригадаю, але я пішла не за косметичними послугами, а саме за мікротоками. І вона каже: Тань, я скільки твоє обличчя пам'ятаю, але не як косметолог, а коли ми так спілкувалися. Але я дивлюсь, в тебе таке пористе обличчя, а що ти з ним зробила? Ти чимось перехворіла? Кажу, та ні. А чим ти користуєшся? Я кажу, та, у мене такі круті сиворотки корейські, я їх щось і дорого купувала. А вона каже, тобто, а який там склад? Я кажу, та ти що, ти наносиш, іначе як якийсь фотошоп на обличчі, таке обличчя класне і все. Вона каже, Таня, ефект і твою думку я не питаю, що в складі, я їй приношу.
Вона дивиться і каже: Таня, тут аж сім силіконів іде. Ти розумієш, наскільки вони тобі забивали пори, а ти який час користуєшся? Кажу, та вже тривалий десь півтора роки, то ту куплю, то ту. Ну, тобто з різним складом я купувала, там гіалуронка була, там ще якісь вітамінки були. Вона каже: Таня, от, тими силіконами ти собі зробила дуже пористе обличчя. Ти що? Дивись на склад. Я, та ні, ну я ж, як вона каже, ефект так, ти наносиш це силікон. Це все одно, що ти там губи намалювала і вони яскраві, ти їх змиваєш, а вони такі, які були, а навіть зважаючи на те, яка губна помада, то ще й підсушують. І все. Тому звертайте увагу на склад, з чого складається той продукт, який ви споживаєте. Начебто все сказала, що сьогодні я планувала, мої дорогенькі. Бережіть себе, і ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео.